Слова Ісуса Христа, які ми почули, нехай турбують нас весь сьогоднішній день. Христос стукає в двері мого серця. Чи я вже відкрив йому двері, чи відкрию їх сьогодні? Христос хоче бути моїм Господом і Спасителем. Він хоче зустрітися зі мною особисто. Він хоче, як образно говорить Святе Письмо, вечеряти зі мною. <clears throat> Саме Він відгукується на найглибші провини мого серця, є сенсом мого життя. Прийдімо сьогодні на зустріч з Ним з готовністю Симеона, про якого говорить сьогоднішня таємниця Розарію. Дозвольмо, як Симеон, щоби вів нас Святий Дух на зустріч з Христом в святині.
Хочу дати своє свідоцтво прийняття Ісуса Христа як Господа. І хочу вам признатися, що вчора я готувався, виявив сам для себе, що в мене вже багата історія, виявляється, є відносин. Да, ну, мабуть, почну з того, що якби з дитинства завжди спілкувався з Святим Духом. Це, мабуть, одна особа, з якою я завжди спілкувався, не з Отцем, не з Сином, а з Святим Духом. Впевненість була, що Господь є, да і чомусь Святий Дух мені більше підходив. Хоча, якби поглиблювати відносини мене не, такого внутрішнього поштовху не було. І все почало мінятися це після одруження нашого з Яною. Бо ще в той момент я ходив на службу разом з нею, бо вона йшла. Я йшов на службу, бо жінки треба, да, а ми маємо бути разом. Да, ну і так ми ходили. Да, потім був шлях до генеральної такої сповіді. Жінка каже, коли ти підеш до сповіді, до причастя? Я з нею ходив в службу, але не ходив ні до сповіді, ні до причастя. Да, і собі вирішив сам, що, значить, я ж то в житті не дуже добрі вчинки робив, і треба за них так гарно посповідатися. Да. Але щоб посповідатися, я розумію, що прийти до священника, сказати свої гріхи, щоб отець мені відпустив, просто їх якось воно не робиться, тому що я вже на той момент прочитав уривок, що якщо ти прийшов до мене з дарами і знаєш, що проти тебе є людина, яка на тебе має образу, то поклади дари, йди з нею Пробачення попросив, якби домовся про мир. І таку маленьку історію про років 14 я у сусіда вкрав ножика. Ну, підліток, мені дуже хотілося мати, грошей не було купити. Да. Ну, я у сусіда вичислив ножик і їздив, потягнув такого карманного. А він його був старенький, вже таке лезо було стесане. Да. Я різав дерево і зламав через тиждень його. І так цей ножик зламаний у мене лежав, лежав там в шухляді. І я, значить, думаю, що треба якось до сусіда сходити, розказати йому це. Да, вже цього ножика знайшов, я якось так сталося, що я його знайшов, лазив у шухляді, знайшов цього ножика, виніс собі в віранду, да, і ходив у мене. І так сталося, через там тиждень приходить сусід, щось до мене точить. Каже: Саша, ти надо наточить, а я тако дивлюсь на нього і на ножика. На нього, і на думаю, треба ж якось починати це діло. Да, і кажу, тут, дядько, там така історія, там 14 років мені було, хотів ножика, я ось цього ножика спер, да. Да, і тако його беру, показую, це, кажу, ваш ножик. Да, він бере його, покрутив, подивився, каже: знаєш, Саша, це не мій ножик. У мене вдома ножик мій лежить, а це я не знаю, де ти взяв. <laughs>
Забув.
Да, і так я думаю, от я готовився, готовився, собі там картину уявляв, зараз ми з ним будемо балакати, да. Він скаже: Саша, ну вчинок типа недобрий, да, він взагалі за його забув, уявляється. Да, ну і так, десь там ще трошки я попробував, там уже хто був мертвий, я за них молитву. Да, помолився, за когось свічки ставив. Мені дуже подобалося, до цього часу подобається у Михайлівський собор, що там ходить. Там я відчуваю, що я там як вдома. Да. І це давно було. І так мені подобається, коли я ходжу, то заходжу туди на роздуми. Да, а таке відчуття, що Ісус прийшов до мене у життя реальне, це ми були на євангелізаційних реколекціях у Ворзелі. Да, і на той час я чогось собі так вирішив, що священники можуть вирішити мої питання, бо вони мають прямий якийсь зв'язок з Господом. І от я прийду зараз розкажу, що мені треба. Він там раз на зв'язок, пряма лінія, да, і священник відповідь прямо дасть зразу. Да, таке якесь в мене на той час було поняття. І єпископ Змітрович був тоді у нас в ці реколекції, і я його там доставав своїми цими, кожен день якимись новими ідеями. Да. Я кажу, хочу з вами побалакати. Він каже, якщо на твої уловки оці, що ти приходиш до мене, то не приходь, не треба.
Да, і це десь, напевно, третій день був, біля храма ходив, і такий, якби, голос Господа каже, це я ще такий момент, що на той час я ще Біблію точно там не знав, не запам'ятовував уривки. Да. А Господь мені так, як з Біблії з уривки, каже, ти той, хто лізе на дерево, щоб зі мною побачитися, а я йду до тебе додому. І ти гості, з якими ми будемо розбиратися, це твої гріхи, я з ними розберуся. Ти вдома, головне, будь, я прийду сьогодні. Да, це потім я знайшов уривок, що це до Закхея він казав, митника. І в мене після того пропало вже, я вже до єпископа не бігаю, я вже хожу, роздумую, да, як це значить, ну він ж прийде до мене, оказується, я тут бігаю, я його шукаю, да. О, і на тих реколекціях у нас, це перше, коли нам давали такі, роздрукували нам пам'ятки, да, де я перше якби прийняв, підписав, поставив дату, місце. О, таке саме Яна зробила теж, друге. Ось і, мабуть, слідуючим таким кроком я вже усвідомив, що Господь може спілкуватися зі мною напряму. І я почав до Господа вже по інших там питаннях, в інший спосіб такі теж вимоги свої, що прийди, зроби мені те, а там написано, ти ж написав в Біблії, що можна зцілювати, можна те, я теж хочу, дай мені. Да, начав трошки другим. До мене знайомі почали стримувати, що це все спецефекти, ти так до Господа не звертайся, він як захоче, так і дасть тобі. Ну і так, там я потім вже як Біблію почав читати, дійсно, що Господь там, кого я вибираю, кого я даю, це я даю, це не мене вибирають і не від мене вимагають. Да, проте із цієї підготовки я ще ліг спати і ще два рази вставав, дописував собі, бо виявляється те, що в мені був гнів там якийсь до міліції, потім до поліції, потім до тих колекторів, які там дзвонили, що з вашого рахунку списали гроші. Да, я і на їх дуже сердився, а потім думаю, Господи, скажи мені, що ж мені з ними робити, оце з цим гнівом. Да, якось прийшло таке, що треба молитися. Вони до мене дзвонять, а я поклав телефон і за їх молився. Господи, дай їм нормальну роботу, щоб вони знайшли і нікому не дзвонили більше. Да. І через тиждень якось так сталося, що взагалі до цього часу більш ніхто не дзвонить. Навірно, всі знайшли роботу. І це дуже добре. Да. А І спілкуванням, і цим спецефектом, це якби вночі сьогодні прийшло, що це, на жаль, те, що має бути для нас звичайною річчю спілкування, щоденне спілкування з Богом, чомусь люди називають на сьогоднішній день спецефектами і кажуть, їх шукати не потрібно. Я думаю, що шукати потрібно цих спецефектів, вони мають бути щодня у людини. І ці стосунки мають, вони не можуть бути сталими, вони можуть кожен день поглиблюватися, змінюватися і змінювати мене. І на завершення, що такий маленький приклад з дружиною. Лютий місяць, по коліна снігу, а де чистили дорогу в один слід, тільки чищені були. А моєї тітки, це ріднього дядька, день народження були, вони запрошують нас в село. Да. Ніхто майже не їздить по тих дорогах. Я до дружини кажу, треба їхати, я туди хочу. Вона каже, подумай, діти, сніг, по пояс там, де дороги, да, скрізь по коліна, не можна проїхати. Да, ну і сьогодні ми так балакаємо, що не їдемо. От якийсь день був, я не знаю, прибираємо в хаті, а я прибираю вдома, як же ж тобі так щось зробити, слухай, ну це ж не по-моєму. Да. Я думаю, так, влітку буде у двоюродної сестри день народження у чоловіка. Він же якби нам не родич, це скаже, поїде, а я скажу, не поїдемо, бо не родич. <laughs> Да. І це прибираю, да, а він собі там видумує таке всяке. Да, і тут Господь мені так дин-дин читає, ну це було читання, не наче хтось із книги читав, бо я уривки ці не запам'ятовував з Біблії. Що чим людина себе споганює? Не тим, що входить і виходить в певному місці, а тими думками, які виходять з серця. Я такий, Господи, поняв, все, поняв. <laughs> Да. Поняв. Да. І ми поїхали, да, на день народження, і ті сніги нам не завадили, і все було добре, і вернулися. Да. І до цього часу я кажу, Господи, я поняв. Да, і дякую, Господи, що Він зі мною. Слава Богу.
Хвилинку ще добавлю. Ми ось вам роздамо такі свідоцтва, будуть які Саша голубенькі показує, це такі. Протягом цього дня заохочую прочитати, вглибитися в ці слова. І Господь покладе на серце підписати тут ось дата, да, підпис. І сьогоднішній день буде у нас впровадження до прийняття, особисто прийняття Ісуса своїм Господом.
І ми вам роздамо, ви підпишете протягом дня, і вечором у нас буде молебень, то до вечора, щоб
Подумай.
подумати. Хто підпише, ми просто будемо їх потім нести в процесії до джерела. І від себе трішки добавлю, що от ми підписали там, в мене було в 19-му році, я підписувала перший раз на реколекціях, що приймаю Ісуса своїм Господом. Але підписала один раз, другий раз, але
Другий раз ми Могилеві Подільську ми підписували на першому ступені.
питання, що це, знаєте, що кожного ранку, коли ми встаємо, ми маємо казати: Господи Ісусе, я приймаю Тебе сьогодні моїм Господом і моїм Спасителем. І коли ми навіть їхали сюди на реколекції, чи нам ставили питання, да, або ми вдома і ремонтуємо, ремонт в хаті робимо, або ми їдемо на реколекції вибір. І далі я собі кажу: Господи, я приймаю Тебе своїм Ісусе, я приймаю Тебе своїм Господом. І ми робимо цей вибір щодня, або в інших випадках, і це є вибір. Або ми так вибираємо, або ми дійсно проголошуємо і робимо вибір піти за Ісусом. Ми вам це роздамо після закінчення.
Заки йдемо молитися далі, я тільки так, по-перше, подякую нашій парі реколекційній, районній теж, Сашуню і Янусі за свідоцтво. І так собі думав, як вони розказували, що я дуже часто в житті чую, що треба прощати, треба прощати, треба вчитися прощати. Да? Ну, ви, мабуть, теж чули. Так, по ксьондзі часто люди приходять, щось не так. Ой, чи пробачте, яка, ну скільки можна? Ну ви ж знаєте, то ж в Біблії написано, треба прощати. А я думаю, а чого ж люди не вчаться говорити, що треба не обіжати? Так? Це дуже важливо. Тому от так, що сьогодні Саша говорив ці свідоцтво і в світлі офярування, пожертвування Ісуса, це є важливо, щоб ми побачили, що Бог нам простив, бо ж подарував Ісуса. А тепер з нашої сторони, що робити, щоб не ображати Бога? Да? Тобто є такий якби висновок цієї таємниці, щоб той Ісус, який прийшов, був щасливий з нами тут, та, щоб не жалів. Хорошо, молимося далі.